З нагоди Дня Української Державності відділ обслуговування користувачів презентує бібліовітрину "Літопис Української Державності". У 2024 році Україна втретє відзначатиме День Української Державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року. День Української Державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Саме Русь заклала фундамент державницьких традицій українців. Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі. Прийняття у 988 році християнства стало для України цивілізаційним вибором. Традиції Русі продовжили Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. День Української Державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо. Тому нинішня війна – це не лише боротьба за майбутнє нашої держави, а й за право на власні історію та ідентичність.